Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на цікавий і яскравий варіант для повсякденного захисту смартфона IMAK Candy Series Magnetic на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Це чохол, який об'єднує стиль, комфорт і надійний захист. Основа конструкції – гнучкий термополіуретан із жорсткою полікарбонатною панеллю позаду. Такий підхід дозволяє бути чохлу легким, еластичним, але водночас ефективно амортизувати удари при падіннях. У кутах розміщені повітряні подушки, які беруть на себе основний удар, знижуючи ризик тріщин і пошкоджень. Завдяки вбудованим магнітам чохол підтримує MagSafe сумісні зарядки і аксесуари. Просто підносите зарядний пристрій, і він надійно фіксується без додаткових дій. Це зручно вдома, в офісі чи в машині. Кнопки тут з яскравими кольоровими дублікаторами у стилі кенді, цукерки українською, які не тільки виглядають цікаво, а й додають комфорту під час натискання. А завдяки точним вирізам ви зберігаєте доступ до всіх функцій смартфона. Не потрібно нічого знімати чи підлаштовувати. Окремо відзначу, що чехол має виступи по краях екрану і блоку камер. Тобто навіть якщо покладати смартфон дисплеєм або лінзами камер донизу на плоску поверхню, вони не торкатимуться і не дряпатимуться. Замовляйте IMAK Candy Series Magnetic в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.